Виконуємо номер двадцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Виміряй кут К О А, малюнок два. К О А. Завдання друге. Обчисли градусні міри кутів А О Б, А О Б і М О Б. М О Б. Кут М О Б має градусну міру дев'яносто градусів, тому в умові задачі є помилка, і нам необхідно знайти чи обчислити не градусну міру кута М О Б, а градусну міру кута М О А. Розв'яжемо нашу задачу, враховуючи помилку. Перше завдання – виміряємо кут К О А. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута точкою О. Промінь О К проходить через позначку нуль на шкалі. Промінь О А показує градусну міру нашого кута. Градусна міра нашого кута К О А сорок градусів. Запишемо. Градусна міра кута К О А сорок градусів. Ну, а тепер обчислимо градусну міру кута А О Б. Градусна міра кута А О Б дорівнює різниці градусних мір кутів К О А, М О Б і К О А. Запишемо. К О М – це розгорнутий кут, віднімемо кут М О Б – це прямий кут, і віднімемо кут К О А, який ми виміряли. Підставимо наше значення. Розгорнутий кут має градусну міру сто вісімдесят градусів, прямий дев'яносто градусів і К О А ми виміряли це сорок градусів. сто вісімдесят відняти дев'яносто буде дев'яносто, відняти сорок маємо п'ятдесят градусів. І градусна міра кута не М О Б, а А О М.
Градусна міра кута А О М дорівнює сумі градусних мір кутів А О Б, які ми обчислили, і Б О М прямого кута. А О Б додати Б О М. А О Б у нас п'ятдесят градусів, а Б О М це прямий кут, має градусну міру дев'яносто градусів. п'ятдесят додати дев'яносто маємо сто сорок градусів. Записуємо відповідь. Перше завдання сорок градусів, друге п'ятдесят градусів і сто сорок градусів. Ми виміряли кут К О А на малюнку два та обчислили градусні міри кутів А О Б і А О М. Номер двадцять шість виконано.